М Т З дванадцять двадцять один AXIS сорок крапка два M E M C. В цьому відео хочу вам розповісти, як одружити KUHN та М Т З. Відкриваємо наш салон. Розміщуємося комфортно. Перед нами термінал C C I вісімсот. Для того, щоб працювати в автоматі, заходимо до головного меню, налаштування машини, обираємо перше поле, автокілометри плюс автокілограми. Обираємо. Повинно бути встановлено автокілометри та автокілограми. Обираємо та ставимо прапорець. Відстеження. В даному випадку ми зробили відстеження радар G P S. Також можна обрати інші позиції. Також актуально до цієї теми може підійти G P S G дев'ятнадцять тридцять дев'ять. Тобто ми обрали радар G P S, ставимо прапорець. Для того, щоб у нас все працювало, і термінал, і AXIS разом, переходимо до меню термінала. Обираємо меню термінала, заходимо в додатки C C I Config. В даному випадку в нас трактор М Т З дванадцять двадцять один. Обираємо значок трактора з шестернею, бачимо ім'я, можемо ввести будь-яке. Вивод швидкості G P S. Обираємо швидкість радара так, як в нас в меню AXIS вказано швидкість G P S радар. Потрібно, щоб ці позиції співпадали. Активуємо тумблер. Він в нас активований. Повертаємось назад. Для налаштування AXIS сорок крапка два E M C або будь-якого іншого AXIS сорок крапка два геометрія для М Т З дванадцять двадцять один. Відстань А. В нас антена стоїть зі зміщенням нуль двадцять один метра. Відстань Б нуль п'ятнадцять метрів. Висота антени два дев'яносто. Спосіб навіски задній, підйомний, пристрій один метр десять сантиметрів.
Якщо щось вам буде незрозуміло, то в терміналі C C I вісімсот є знак питання. Там є всі підказки. Це як швидкий старт. З цим можна розібратися. Повертаємось назад. Сигнальна розетка, вона потрібна бути ввімкненою, так як у М Т З термінал одружується за допомогою дроту Б. З антени в нас є дріт R S двісті тридцять два. Усе, в нас сигнальна розетка увімкнена, тут ми нічого не міняємо. Тут ми нічого не чіпаємо, тільки вмикаємо розетку. Повертаємось назад. Заходимо в C C I Command. В C C I Command ми маємо мінімальну якість G P S. В даному випадку в нас стоїть G P S. Так як трохи поганий зв'язок, але для більшої впевненості в тому, що G P S працює, можна встановити G P S. Можна встановити D G P S. Це як передача даних, ви можете обрати або те, або те. В даному випадку у нас обрано G P S. Обираємо прапорець. Тут ми нічого не чіпаємо. В накладанні залишаємо нуль, це у випадку М Т З. Полоса поля один, світова рейка сто. З налаштуваннями завершено. Давайте пройдемося до меню. Це в нас швидкість G P S. Тут у нас відображається те, що ми засіяли. Також тут має горіти авто, але можна зробити і в ручному режимі. Тобто секції у вас будуть під'єднуватись та від'єднуватись. Ось зараз перевіримо. М Т З, вмикаємо В В П, В В П увімкнувся. Вімкнення В В П в М Т З знаходиться ось тут. Натискаємо старт. Секція загорілась. Прибираємо з ручника. Давайте перевіримо. Точку подачі він змінює. Всі налаштування працюють. Швидкість відображається.
Зупиняємося. Все. Усі налаштування для М Т З дванадцять двадцять один.